Всім привіт! Зараз ми вам покажемо, як з ось такого неону можна зробити будь-яку фігуру. Для цього нам потрібен неон, це в нас, та ось такий гнучкий профіль для неону. Саме цей неон 8х16 і також для нього профіль 8х16. Показуємо вам, ми вже закріпили у нас на столі саме ось такий профіль для гнучкого неону. Профіль дуже гнучкий, ви можете викласти будь-яку фігуру. Ми рекомендуємо неон закріпляти у профілі на термоскотч для найкращої фіксації. Сам по собі неон дуже складно тримає форму, тому щоб закріпити його, наприклад, на фасаді будівлі та викласти фігуру, вам потрібен ось такий профіль. Показуємо вам, все дуже легко закріпили. Ми зробили імпровізовану стіну, наприклад. Вкладаємо наш неон у профіль. Та все, наша фігура готова. Це не займає багато часу. Зараз покажемо, як це виглядає, якщо вимкнути світло. Показуємо вам, ось так виглядає включений неон у профілі. І зараз ми покажемо вам поближче сам профіль.